7 цікавих незвичайних ножів та мультитулів. Привіт всім, з вами Жовток, і відразу починаю з цікавого незвичного ножа від Nitecore. Це мені надали по співробітництву саме для цього відео, тож дуже дякую. Прикольна штучка, титанова, по суті це наключник, він компактненький, маленький, хто фанатіє по титану взагалі, якась як фетишна штука, важить 25 грамів, має кілька функцій, ну, звичайно, основна функція – це функція ножа, але це ж саме штучка, от дійсно, щоб розпаковувати посилки, там якусь мотузку розрізати, якийсь заосенець на нігті підрізати, ну таке щось мінімальне, але зато доволі гостре, ну насправді воно дуже гостре. Це, по суті, звичайний канцелярський ніж на трапецевидних ось таких лезах, які є у будь-якому, насправді, канцелярському магазині. І перевага цих лез в тому, що вони дешеві, не треба заточувати цей ніж. Затупилось, ми просто вийняли, переставили його, це лезо, іншою стороною, вставили і далі ріжемо. Ну, потім друга сторона у нас затопилась, то також ми просто замінили і все. Прикольна штучка. І друга функція для пляшок, для пива, для кока-коли, хто для чого, <laughs> хто що п'є насправді. Ну, по суті, тут більше функцій немає, але штучка така максимально фетишна, EDC-шна, прикольно. Може, хто фанатіє по ножикам, незвичним ножикам, чи просто по EDC, я думаю, прикольно. Ну, мені насправді подобається, прикольно. Я собі залишу чисто в колекцію. Ось така штучка від Nitecore. Далеко не відходячи від тематики наключників і наключних ножів, і це буде Spyderco. Це мій перший Spyderco і насправді єдиний, ну, напевно, я більше і не буду купувати. Мені самі Spyderco не дуже подобаються за формою, ну, великі моделі. А от саме наключничок, я давно про нього мріяв, давно хотів. Ну, насправді я його зараз взяв трошки для іншого. Ладно, відкрию вам секрет, я хочу його, оце лезо, ставити у Victorinox 58 наключник. Ну, мені подобається різні модифікації, моди, і цікаво поставити саме таке лезо. Це Spyderco Honeybee, чи якось так називається. Ну, у нас навіть я замовляв зі Штатів, бо чомусь у нас їх немає. Є там чорні, але я хотів саме таку просто шліфовану металеву версію. Дуже компактненький, дуже легенький, ну реально дуже прикольний. Я фанатію по малесеньким речам, по малесеньким EDC-шним речам, мультитульчикам, ножичкам. І це, по суті, чистокровний наключник, бо, ну, почепити на ключі. Він легенький, 15 грамів важить, але це все той же Spyderco. Лезо з, як це він, спуск до обуху, прикольної форми. Оце, ну, ти, звичайно, одною рукою не відкриєш, якби не старався і не намагався. Фіксації тут, по суті, нема, просто підпружинено, ну, немає ніякого лайнерлоку, але нормально, воно достатньо сильно фіксується, і для такого малюка Я вважаю, лайнерлок і не потрібен. І знову ж таки, для чого це? А я, наприклад, той же Victorinox неодноразово використовував, там піцу якусь розрізав, коли ми катались на велосипедах. І цим лезом насправді можна достатньо багато всього зробити, розрізати, навіть можна якесь там яблуко, напевно, почистити чи ще щось. Ну, насправді, отакий малюк на ключах може закрити, напевно, ну, чи не 80% задач у повсякденні у місті для EDC-шників. Ну і плюс це просто дуже прикольний брелочок, дуже мені сподобався, дуже-дуже така прикольненька штучка. Третій ніж від BPSKnives – це ось такий ніж Mini Kiridashi. Він називається. Прикольна штучка, максимально також легка. Єдине, ну далі ще розповім про його комплектацію. От його якісь зробити дуже компактні ножни, ну я по суті в упаковці його вкинув у рюкзак. Це прикольний ріжачок. Кірідаші, наскільки я розумію, це щось подібне до столярних ножів по вирізанню по дереву чи ще щось. Ну, звичайно, їм не дуже зручно це робити, вирізати саме там по деревині. Але, в принципі, це прикольна штука вкинути в гаманець або, ну, кудись, бо він, знову ж таки, дуже легкий, 20 грамів всього важить. Але прикольна штука, знову ж таки, щоб розпаковувати посилки. Ну, у нас, насправді, половина ножів для цього і існує, мені здається. А ну, або, насправді, ті ж дрібні задачі всі їм можна виконати. Прикольно зашліфоване лезо, такі спуски, і лезо з єдиним довгим спуском. Воно це особливість саме цього виду ножів. Із-за цього він класно прям ріже, класно працює по шкірі, по деревині, по вирізанню, ми можемо точно щось вирізати. Ну і тут є ось такі спеціальний опор, наче під палець, щоб щось прорізати. Ну, компактненьке, не знаю, цікава штучка. І про комплектацію. В комплекті, насправді, за його ціну, він насправді дуже дешево коштує, як на мене. У нього достатньо багата комплектація. Давайте все висиплю, покажу. Ну, якісь серветки брендовані, наклейки, це нам не потрібно. Ідуть піхви, ну або ножни, то як називаю. Ось такі. Так, щось він у мене не влазить. А, влазить, просто воно ще не розпрацьовано, бо я, чесно, жодного разу не всовував. О, щас. Оце поки не розпрацьовано, так щось важко йде, якщо чесно. Ну, коротше, оце єдина, напевно, проблема з піхвами. Щось треба, напевно, його розігріти, і тоді воно буде всовуватись. Але подивіться, які піхви, вони значно його збільшують, втовщують, іначе втрачається його сенс. Ну, тому я й кажу, що я, <laughs> по суті, ношу в картонці, просто його вклав. На що воно диряве, треба заклеїти. Ну, коротше, да, не без нюансів, чесно скажу. Ну, і також йде цімлячок і кліпса для тих піхв, щоб кудись зачепити, напевно, за кишеню чи за ремінь. Але в цілому штучка прикольна, компактненька, недорога, навіть як у якийсь повчик кинути, як якась EDC-шний інструмент, ну, доволі цікава штучка. Наступний ніж, і ми чи не з найдешевшого відразу в найдорожчий, це топчик від Ruike зі сталью М90. Це вже преміальна сталь, дуже крута саме в ножовій справі на ножах. Я у якомусь з минулих відео казав, що я почав фанатіти по ножах. У мене вже є кілька фірмових ножів, там Benchmade, ну цей маленький, <laughs> наприклад, Spyderco, але він не дуже дорогий. І ще там кілька маю. І мені дуже подобаються взагалі ножі. І чесно я скажу, я їми, по суті, то не користуюсь, але це для мене ідеальна іграшка, мені просто подобається їми володіти. Це і взагалі чисто моя іграшка, але яку я вже, напевно, тиждень чи дві, ну, як його придбав, не випускаю з рук. Ну, просто дуже класна механіка, дуже класно фліпує. Що це таке? Це ніж складень від Ruike. Взагалі Ruike – це дизайнерська фірма. Вони починали з те, що розробляли дизайни для інших, ну вони і зараз, по суті, розробляють дизайни ножів для інших контор, але потім вони почали і випускати самі власні ножі. І вони мені якось дуже подобаються. У мене, от я показував нещодавно, я взяв для кемпінгу, по суті, ніж, бо він легкий, тонкий, на велосипеді саме те. А оце я ще колись побачив у Сані Ляпоти у відео і знайшов, ну він дійсно дуже класний, класний своїми особливостями. Давайте про них поговоримо. Титанова рукоятка, і вона з різними вифрезеруваннями, не знаю, як показати, ну, воно видно, що там рукоятка максимально облегшена. І фішка цього ножа, що він має лезо 9 см, і при цьому він важить 110 грамів. Але тут є ще фіксація на фреймлоку, по суті, частиною рами. Це більш надійно, ну, якщо ми будемо прям бушкрафтити, напевно, ніж лайнерлок. І плюс тут є ще фіксатор самого фреймлоку, щоб ми взагалі повністю убезпечили себе від того, що він складеться. Тобто, от такому зафіксованому стані вже у нас не може відкритися фреймлок і закритися лезом. Це максимально нас убезпечує у справі. Ну, я, як кажу, напевно ж їм не буду користуватися, я там максимум щось мінімальне поріжу їм. Але мені дуже подобається механіка за фліпер, як воно відкривається, як воно ковзає, воно зібране на підшипниках. Взагалі, от я полюбляю якісь дорогі речі, роздивлятись. От ножі, чим мені подобається, от дуже цікаво, як все зроблено, як все вифрезеровано, підігнаний кожний елементик, як воно все в одне в одне переходить. Ну, просто відчувається сама якість, взагалі дуже прикольне відчуття від титану, тому що титан, на відміну від сталі, коли ти береш руку, він якийсь не холодний, він завжди наче такий теплий. Але при цьому дуже зносостійкий матеріал, не зашкрябається. Ну і це вже топ-сегмент, топовий ніж по сталі, по механіці, по матеріалах, різні от карбонові вставки, як він зібраний. Ну, це в Ruike взагалі найбільш дорогий і топовий ніж. Ну і сама взагалі конструктив, дизайн мені дуже-дуже зайшов. Навіть уже якийсь є заломчик, щось я ним робив. Ну, ось такий ніж. До речі, от порекомендуйте в коментарях якийсь цікавий ніж, можливо, ваш улюблений, який чимось вам дуже сподобався, зайшов, чи просто чимось незвичайний і, може, там преміальний. Я зараз чомусь вникаю в цю тематику, це мене почало дуже захоплювати. Хочу придбати ще кілька преміальних саме ножів, цікавих по конструктивному, по функціональному значенню, може, з якоюсь цікавою історією, чи загалом просто напишіть коментар, буду вам дуже вдячний в підтримку каналу або щось цікаве. І йдемо далі. Наступний ніж, і це вже потрошку наближаємось до мультитулів, це Leatherman Skeletool KB, по суті, половинка скелетулу з його ж одноруким лезом. Лезо може бути як і плейнове, так і напівсерейторне, ну, звичайні лезерманівські скелетульні лезо. Лезо фіксується на лайнерлоку, воно з одноруким відкриванням, ну, ось так. І прикольна штучка, максимально легка, важить щось 35 грамів, але лезо вже більш-менш нормальне, можна щось і навіть почистити, розрізати, і навіть приготувати. <laughs> Плюс це класна штучка, щоб саме носити з собою десь у кишеню кинути, в рюкзак, в повчик, бананку чи просто на велосипеді, бо воно легеньке, компактненьке, не заважає. А я вважаю, що все ж таки якесь хоча б мінімальне лезо має при собі бути. Я навіть оцим саме ножем, він нам раз знадобився на велосипеді, я колись його брав, що у друга відпав щиток, ну там треба було зафіксувати стяжкою, зафіксували і треба було чимось підлізти, відрізати хвостик від стяжки. От саме цим ножем ми, по суті, відрізали. Рома, привіт! Якщо ти бачиш це, підтвердь це в коментарі. І ще тут, до речі, є на кліпсі ось така відкривашка для пляшок або пивна відкривашка, типу зачепчик, ну, відкрити пляшку <laughs> також можна.
Наступний ніж, чи навіть уже мультитул, і це мультитул ніж-картка, ну якось так, від фірми MRF. Вони мені написали, запропонували ще колись раніше взяти щось на огляд. Вони багато чого випускають саме з тематики карток. Є і мультитули різні там штуки цікаві. Ну, мене от саме для цього відео зацікавив саме як ніж, бо це максимально незвичний ніж мультитул, який має дофіга до дуже багато <laughs> функцій. І давайте основні пройдемося. Ну, чесно вам скажу, що це мені надали безкоштовно для відео. Дуже дякую, прикольна штука, якась така, може, трохи більш фетишна, або, ну, прям для фанів. Але і з конструктивної чи функціональної точки зору вона дуже також актуальна, прикольна, тому що це, по суті, ніж у розмірі картки і у товщині, ну, трошки товще, але без проблем можна всунути в гаманець і завжди при собі мати умовний мультитул з багатьма функціями і з ножем. Ножем тут можна користуватись отаким чином, тут заточка йде, ну, і з цієї сторони також, але тут ще додатковий спуск, ось такий зроблений. А це якби пропонується, що, ну, я не знаю, наскільки це потрібна штука, але якщо ми потрапили <laughs> кудись в ліс, ми розщеплюємо палицю, ось так її, ну, по суті, всовуємо цей, обв'язуємо мотузкою через оці всі прорізи, і у нас утворюється така імпровізована сокирка. Ну, я би ще, напевно, підмотав би для ваги якусь каменюку, щоб воно, ну, дійсно можна було щось порубати. Ніж, в принципі, знову ж таки, щось розрізати, ну, там якусь посилку, плюс тут заточка під таким нормальним кутом, то воно не тупиться, ну, воно насправді і не зовсім гостре, ну, як порізатись, то якщо сильно натиснути можна, але це саме от щось прям таке хардкорне робити, я вважаю, ну, явно там не вирізати шкіру, <laughs> а якісь коробки розпаковувати. Що тут іще є? Тут насправді дуже багато різних можливостей, можна так сказати, є різні ключі. Ну, під гайки різних розмірів, ось це, ось це, ось це. Є ключ для газового балону, для туристичного, є лінійки, транспортири різні, є навіть, щоб підколупнути цвях якийсь, потім може виколупати його мультитулом чи ще якимось чином. Є різні ключі, є ключ під шпиці велосипедні, пивна відкривашка або відкривашка для пляшок, хрестова викрутка, шліцева викрутка. Дуже величезна комплектація, насправді. Не факт, що воно вам знадобиться, але як якась просто аксесуар, річ, подарунок з можливістю все ж таки щось нею зробити, доволі прикольна штука. І вони випускають не тільки ці картки, у них є різні отакі чисто вже мультитульні теми. Тут трошки більше, тут немає, по суті, лез, вони взагалі там багато різних видів бувають. Давайте цю штуку відкладу поки що.
Вони різних видів бувають, ну це чисто мультитульна історія. Тут, наприклад, біту можна вставити і типу як воротком працювати. Є різні викрутки, шліцова, хрестова, велика хрестова, є шестигранники, є знову ж таки для велосипеда під шпиці, є під різні гайки, ну і все таке подібне. І ще, ну, це, напевно, буде, я не знаю, наскільки воно буде актуальним. Я вважаю, що от у такому вигляді картки воно і має існувати, але є ще різні допи. Наприклад, є доп, ось така ручка додаткова. Її, по суті, можна носити ось таким комплектом, вона фіксується на гвинтики, і ми просто беремо цю ручку і просто вкручуємо ось ці фіксатори. Тут є воно, по суті, співпадає з прорізами в нашій карті. І ось такі гвинтики воно має. Все. Закрутили, по суті, і у нас утворюється вже така нормальна ручка, якою ми можемо що зробити. Так, так взяти. І ще вони прикольно, в принципі, вигадали. Існують різні допи. У цей проріз можна вставляти ось таку штуку. Так, згадати, якою стороною. Ось так, наче. Воно просто вставляється і фіксується. Вони бувають, оці штуки, з різним функціоналом, з лезами, як в мене, <laughs> наприклад, з розчіскою, і воно отак фіксується. Плюс тут також хрестова викрутка, щоб щось можливо підкрутити. Можна, до речі, ладно, штатив в мене розкрутився, що не підкручував мультитулом, але можна було б і цією штукою розкрутити. Ну, а з іншої сторони, типу, щось силового пінцету, щоб можна навіть якусь гаєчку маленьку вхопити. Ну і ось так, ось так, і отакий у нас виходить мультитульчик. Ех, що не порізався ним. Ну ладно, зараз заклею рану і повернусь. Да, хоч дірка маленька, але тече вже ось хвилин 10 сиджу. Ладно, ще, будь ласка, <laughs> почекайте трошки. Наступний і останній ніж мультитул, незвичайний, це Leatherinox. Це, по суті, моя власна розробка, мій фірмовий мод, я думаю, ви вже з ним знайомі. По суті, це половинку вейву або чаржу, і він Leatherinox називається, тому що він створювався як ідеальна заміна саме Victorinox, щоб взяти ту ж саму ідею багатопредметного ножа, але значно-значно його покращити. І мені здається, що в мене це вдалося, ну, принаймні для себе. Я склав ідеальний такий ніж, щоб носити у кишені. Він достатньо легкий, компактненький, має вже там одноруке лезо, ну зараз із-за пальця я не можу відкрити його так. На фіксаторі все фіксується, може лезо бути і з порошкової сталі, там ножиці легко відкриваються. Ну, в принципі, мені не подобається саме Victorinox тим, що їх важко відкривати, це треба нігтем якось підчеплювати, а тут достатньо легко все відкривається.
І по суті це та сама ідея, але вже, можна сказати, Leatherinox компаньйон до вашого основного якогось крутого ножа, улюбленого, з гарною сталлю, ну, великий повноцінний ніж, а цей буде саме як компаньйон йому в поміч, який матиме в собі деякі потрібні для вас інструменти. Я, до речі, їх також збираю на замовлення, тож кому цікаво чи потрібно, можете до мене звертатися, всі контакти залишу в описі під відео. Оцей мод я поставив серейторне лезо, воно чудово доповнить основний плейновий ніж, тому що серейтор доволі корисний взагалі. Мені здається, що серейтор більш корисний <laughs> навіть, ніж плейн. Він чудово працює навіть коли затуплений за рахунок геометрії, плюс він краще працює по мотузкам, по картону, по стропах, по пластику, ну і всьому такому, бо він працює як аля трошки пила, можливо. Ну і плюс це серейтор з чаржі, тобто має ось такий стропоріз, знову ж таки кудись підлізти і прям перерізати щось, ту ж якусь мотузку, стропу чи щось подібне. Лезо фіксується на лайнерлоку, в принципі, як стандартне лезерманівське. Також цей мод має в собі пилку по дереву, але можна поставити напилок з того ж чаржу, вейву з алмазом, щоб знову ж таки можна було завжди підточити ніж. Хоча, чесно, я скажу, що якщо гарна у вас сталь, то доволі рідко вам доведеться його підточувати. Але можна таке. Ну і тут я поставив пилу, щоб вона була довша, а напилок у мене всередині. Напилок з ребару, він такий доволі цупкенький, нормальненький, ще й з пилкою по металу. Ну, метал я б ним, напевно, не пиляв, а от у пластику щось, якісь, що для проводу проточку зробити в умовному корпусі, чи підточити якийсь контакт, доволі корисна штука і доволі часто мені знадобляється напилок саме в мультитулі. Ну і, звичайно, як в більшості всіх лезеріноксів, що я робив, це бітотримачі. Один з фіксацією, звичайні двосторонні лезерманівські біти, і другий без фіксації, він використовується як додаткове місце під біту, ну, для додаткової біти. Тобто, по суті, ми в одному мультитулі можемо мати 4 різні викрутки. Ну і біти можна ж, звісно, змінювати. Я ще роблю кастомні біти, наприклад, як у своєму. Де це він? Ось, тут зараз взагалі у мене стоїть ось таке шило в бітотримач, яке ставиться. Можна подовжені біти ставити. Ну, я навіть робив деякі такі маленькі комплектики в маленькому окремому повчику, не повчику, чохольчику, дві викрутки і шило. Тобто можна накомбінувати все, що завгодно, все, що потрібно. І це класна штука на кишеню, як доповнення. Воно на кліпсі. Ну, кліпсу можна за потреби зняти, в принципі, як на будь-якому лезермані. Інструменти змінні, тобто, якщо навіть щось зіпсується, то завжди можна легко замінити, відремонтувати. Ну і насправді дуже-дуже велика варіативність. Це просто як я для прикладу зібрав. Але можна зібрати все, що завгодно. Ось приблизна схема на екрані Що і як можна зібрати, можете навіть за цією схемою для себе самі зібрати. Ну або до мене звернутися. Все можна реалізувати, насправді в схемі ще не все вказано, можна набагато більше всього вигадати, що запхнути у цей маленький мультитульчик. Ну, в принципі, ось таке відео. Тож підпишіться на канал, напишіть коментар, підписуйтесь на мій Instagram, там багато і про лезермани, про велосипеди, про EDC тематику. Переходьте також у телеграм у мою групу, я публікую там все, що я роблю, різні цікаві <laughs> новинки, що я вигадав, і все-все цікаве, всі посилання в описі будуть, тож буду вас там радий бачити і до зустрічі в нових відео. Всім пока!